Ір Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки в цей самий день і в цей самий час. Шановні друзі, радіослухачі, прошу вас разом з нами попросити Божого благословення на це радіоблаговістя. Боже наш, ми вдячні Тобі за сина Твого Ісуса Христа, а нашого Дорогого Спасителя. Просимо благослови всю Радіопередачу і всіх Радіослухачів. Ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе. Амінь. see you in Любі, друзі радіослухачі, продовжуємо нашу думку про те, що не хлібом одним живе людина. В попередніх двох бесідах ми з'ясували, що свідома людина не може задовольнитись тільки одним матеріальним чи навіть духовним, але тимчасовим. Людина так чи інакше думає про вічність, бо її душа хоче мати надію на вічність. І таку, таку надію на вічність можна знайти, якщо навіть бути матеріалістом. Але така думка про свідому, самовідчутну особисту вічність здається настільки великою і нездійсненною, що багато людей відкидають її. Це трапляється тому, що люди ще дуже мало знають і про себе, і про світ, в якому вони живуть. Але натомість люди мають багато гордості й самовпевненості. Людині здається, що вона вже все знає, і все, що вона знає, то так і є. Більшість людей на землі завжди уявляли собі, що особиста вічність так чи інакше є. Звичайно, сперечатися про те, як саме ми будемо почувати себе після нашої фізичної смерті, нерозумно, бо ми про це або ж не знаємо нічого, або ж знаємо дуже мало. І ось тут багато людей роблять важливу помилку, коли думають, що людина не відчуває зовсім себе після смерті. Якщо питати у таких людей, звідки вони це взяли? Вони вам скажуть, що все це вони випробували на собі, або ж розповіли інші, хто вже був мертвий, а потім повернувся до життя. Але якщо їм казати протилежне, що той, хто був мертвий і вернувся до життя, розповідав, що він відчував себе і після смерті, вони не повірять. Як основний доказ, що життя після смерті немає ніякого, невіруючі приводять те, що нібито ще ніхто після своєї смерті не прийшов. І не розповів, що за гробом щось є. Якщо б це було дійсно так, цебто, що після своєї смерті дійсно ніхто не вернувся, то як же тоді можна стверджувати, що після смерті нічого нема, ніхто не прийшов до нас із інших планет? Та не стверджують же атеїсти на підставі цього, що ніякого життя нема ніде, окрім Землі? Але, як ми говорили, багато людей таки поверталися до життя після смерті і не тільки віруючих, але й невіруючих. Але те, що багато хто з них не відчував себе ніяк після смерті, ні про що не говорить, навіть коли засипає людина, то вона не відчуває себе, та вона ж не перестає при цьому існувати як особа. А тим більше, що клінична смерть, після якої тільки й поверталися, невіруючі, ще не є справжня смерть. Так що жоден з атеїстів з того світу таки не прийшов, щоб підтвердити думку своїх одновірців. А от віруючі приходили з того світу і не раз. І підтверджували думку віруючих. Ви не вірите? А чи можете ви доказати чимось своє невір'я? Звичайно, ніхто не забирає у вас права вірити чи ні. Та все ж, якщо ви розумна людина, у вас повинні бути якісь докази, щоб не вірити тим, які свідкують, що і після смерті людина не перестає існувати. Так от давайте безпри... безпристрасно розглянемо, чи маємо ми, чи не маємо якісь докази того. Чи є якась свідомість особи після смерті людини, чи її немає. Відкинемо поки що свої амбіції і питання типу, як це може бути, або ж як це можна пояснити. Є багато речей і явищ, які ми ніяк не можемо пояснити, чи навіть збагнути. Та від цього ж вони не перестають існувати. Так от, чи є якісь докази, що після смерті особа людини, цебто її я, ніколи вже себе не відчуває. Ні, таких доказів немає. Але що б взагалі могло бути доказом вірності такої думки? Звичайно, тільки відповідні експерименти, Себто, якби хто міг побувати на тім світі за тою фатальною межею, яка відділяє життя від смерті, і потім повернутися і розповісти про свої враження. Ми вже говорили, що сьогодні є багато випадків, коли людей повертають до життя після так званої клінічної смерті. Але така смерть не є справжньою смертю, бо якби дійсно медицина могла повертати до життя справді померлих людей, то це було б чудовим доказом можливості існування загробного життя. Але той факт, що навіть недосконалій людській науці уже сьогодні можливо повертати до життя людей після клінічної смерті, а це все ж таки вже є смерть. Дає надію на можливість Воскресіння нехай хоч би і в далекій майбутнім людей і після біологічної, цебто дійсної смерті. Але сучасна світова наука тільки-тільки відкрила двері до величезного таємничого палацу життя. Скільки таємниць заховано в цьому величезному палаці, ми навіть не знаємо. Ніхто ще й сьогодні досконало не знає навіть, що таке життя і що таке смерть. Ніхто не знає, чи маємо ми, люди, хоч би принципову можливість створити штучним способом щось живе із неживого. Таким чином, сучасна наука не має можливості подати якісь вичерпні докази про можливість або неможливість Воскресіння після біологічної, цебто дійсної смерті. Та все ж, наука більш схильна думати, що колись буде можливим Воскресіння навіть після біологічної смерті. А тепер перейдемо до питання. Чи є докази в користь того, що існування особи людини, і її я після смерті можливе? Таких доказів дуже багато. Не один і не два, а багато людей були дійсно померлими, але потім воскресали і свідкували про можливість і більше того, про реальність загробного буття. Звичайно, такі випадки не є настільки частими, щоб кожен із нас міг особисто зустрічати таких людей. Та рідкість будь-якого явища аж ніяк не може бути доказом неможливості його. Ми маємо письмові докази свідків, які своїми очима бачили воскреслих людей, чули їх своїми вухами і навіть мацали їх своїми руками. Я уявляю, що багато людей, слухаючи це, скажуть де, в якій газеті було написано про такі факти. Якщо я прочитаю про це своїми очами, то може й повірю. Але якщо мені не покажуть такої газети, не повірю. Та чи ж дійсно, із всього написаного газетні матеріали найбільш вірогідні? Не знаю, чи були б описані подібні факти в якихось газетах, але я безумовно знаю інше, що багато б газет ніколи б не надрукували такі факти, хоча б мали безумовні докази їх правдивості. Але описання таких фактів ми маємо в найбільш вірогідній книзі в Біблії. На жаль, багато людей, які ніколи самі не читали Біблії, навіть не тримали її в своїх руках, настроєні дуже скептично відносно цієї книги. Любий друже, якщо й ти настроєний так, то дозволь запитати тебе, чому ти віриш, ти говориш, тому що ти читав і чув багато критики на цю книгу? Так, це дійсно є. Критикують Біблію і в газетах, і в журналах, і в різних книжках. Але чи ти мав нагоду сам прочитати саму Біблію? Чи ні разу тобі не приходило в голову питання? Якщо про Біблію стільки говорять, якщо вона дійсно така, як про неї пишуть, то чому її так бояться? Отож, любий друже, чи ти все ще не віриш в Воскресіння мертвих, ти можеш сказати, яке значення має те, чи вірю я, чи ні? Якщо всі, не віруючі і не віруючі, воскресають, то Воскресну і я, так що я нічого не програю. Якраз права в тому, що таки програєш і дуже-дуже багато, якщо не будеш вірити. Але про це поговоримо в слідуючий раз. Так що до нової зустрічі на цю важливу тему. Нехай ясно поблагословить вас Бог. Амінь. До побачення. <питрес> What are you? Любі друзі, ви прослухали українську передачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми в цей самий день і в цей самий час. Просимо писати нам про ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Пишіть нам на ім'я Христові вояки по адресу нашої радіостанції. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно.